Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні, четвертого вересня, знаменна дата в моєму житті. Рівно рік тому, четвертого вересня, о шостій годині ранку, мене звільнили з Балаклійської в'язниці, в якій я провів рівно сто днів. Дома на мене чекала моя люба дружина Наталочка, яка своїми молитвами витягнула мене із лап агресора. десятого вересня наші Зе Се У звільнили селище Савинці, місто Ізюм і погнали російську чуму далі. Всю мою відеотехніку рашисти забрали при обшуках, і працювати далі було нічим і ніяк. Добре, що є гарні друзі, вони дали на час і відеокамеру, і ноутбук, і вже чотирнадцятого вересня я знімав в місті Балаклія свою в'язницю, а шістнадцятого вересня в місті Ізюм, в якому мені пощастило, тому що я зовсім випадково, добираючись без документів на блокпосту, наші хлопці посадили мене в автобус до журналістів, і я побачив, як працюють професіонали. Після цього я почав їздити по селам і містам, там, де я живу, і став показувати людям, що приніс руський мір. Взяв інтерв'ю у дуже багатьох людей, які поділилися зі мною своїм горем і біллю. Я за рік зняв більше десяти зруйнованих шкіл, де навчалися дітки. А за зруйновані будівлі я і взагалі не знаю, що говорити. В одному селі Кам'янка, що на Ізюмщині, де проживало до війни тисяча двісті чоловік, в селі не залишилося жодної цілої оселі. Скрізь розруха. Ось так друга армія в світі хотіла показати свою силу і міць, але не розуміла, що українських козаків ще ніхто не ставив на коліна і не поставить ніколи. Весь світ слідкує за тим, як українці звільняють свої території від російських загарбників. Вони дають зброю і кошти, але в такій кількості, щоб ця війна тривала ще довгий час і приносила всім прибутки. Вже зовсім скоро наші славні Зе Се У виганять російських загарбників із нашої землі, і ми отримаємо першу перемогу у війні. А друга перемога буде набагато пізніше, тільки після того, як оті зомбовані російською пропагандою мешканці України не зрозуміють, що таке руський мір і що він приніс.
Своїми сюжетами я відкриваю очі всім тим, хто жив при Радянському Союзі. Відкриваю очі тим, хто говорив мені, а нам все рівно, хто буде. Якби тільки перестали стріляти. Мені боляче було це слухати, і мені соромно за себе, за своє покоління, тому що п'ятдесят років тому батьки вручили нам країну, яка будувалася і розцвітала. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Радянський Союз розпався і ми стали незалежними, замість того, щоб обрати патріотів і демократів до влади, як це було в прибалтійських країнах, ми обрали перефарбованих комуністів, групу двісті тридцять дев'ять у Верховній Раді, хто пам'ятає, і Кравчука замість дисидента Чорновола. Якою були всі ці тридцять років нашого життя, всі ми гарно пам'ятаємо. Результат – війна. І я надіюсь, це остання війна в Україні. Тому, що ми надалі не дозволимо нікому над нами знущатися. І я вірю, що мені не соромно буде передавати оту країну, мою країну Україна, моїм дітям і онуці. Я в це вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Ми переможемо.